Слава Україні! Сьогодні хочу презентувати вам прилад, який ми нещодавно почали виготовляти. Це прилад металошукач Фортуна С. Отже, поїхали. Фортуна С запакований ось в таку коробку. В стандартний комплект входить електронний блок прилада. Далі датчик DD 30 на 25 на 14 кГц. Штанга з трьох частин складається. Тут одна частина знаходиться в іншій. S-подібна верхня частина. Далі йде зарядний пристрій літокала і інструкція там знизу. Ну, також зараз в блок вже вставлені ззаді в холдер акумулятори 2 формата 18650, які для зарядки потрібно витягти з блока і вставити в зарядний пристрій. Додатково також можна замовити комплект ось такий чохол на блок і захист на датчик. Давайте тепер трішки детальніше розглянемо основні елементи даного металошукача. Маємо ось такий електронний блок. На лицевій панелі розміщений дисплей та 6 кнопок керування. Знизу маємо кріплення блока до штанги, зліва роз'єм під наушники, позаду є отвори для динаміка, тут роз'єм для катушки і ось такий холдер під акумулятори. Тут уже всередині знаходяться два літій-іонних акумулятори, які забезпечують безперервну роботу прилада близько 20 годин в робочому режимі. І маємо ось таку катушку, тобто датчик. Він має розміри, як я вже сказав, 30 на 25 см. Це забезпечує досить універсальний варіант даного прилада. Тобто і гарне розділення, і при цьому непогана глибина пошуку. Частота датчика 14 кГц, тобто він підходить як для пошуку крупних монет, так і для дрібненьких цілей. І також з приладом іде ось така штанга. Вона складається з трьох частин. Це зараз тримаю в руці середню і нижню частини. Вони так розкладаються. Тут є кнопочні фіксатори, і цанговий зажим, щоб прибрати люфт штанги. І також верхня частина штанги S-подібна, Досить зручний варіант штанги, легка, комфортна. Давайте ввімкнемо прилад та дещо пройдемося по основних функціях та налаштуваннях прилада. Вмикається він затисканням кнопки меню або такий значок ввімкнення на ній на декілька секунд. Все, підсвітка включилась дисплея, отже прилад запускається. З самого початку він переходить в робочий режим. Тобто зараз при підключеному датчику, при правильному налаштуванні він готовий до роботи. Тобто включили і пішли. Ми в нашій майстерні перед відправкою обов'язково його налаштовуємо. Тобто ви вже після отримання можете, от зажали кнопку, зібрали прилад на штанзі, включили його і починаєте пошук. Так, будемо дивитися, що тут у нас є. Отже, на робочому екрані з самого початку вмикається ось нижня половина дисплея. Тут у нас синограф. Тобто, якщо я ось торкатимусь роз'єма катушки, тобто йдуть сигнали, ми бачимо, вискакують стовпчики, які вказують на тип сигналу, тобто куди потрапляє сигнал від даної цілі. Тут у нас є вертикальна така риска, яка умовно розділює дисплей на чорні сигнали, те, що зліва, і кольорові, те, що справа. Додатково є число VDI, яке вказує також на тип сигнала. Тобто, якщо у нас число з мінусом, це чорні сигнали, відповідно, вони потрапляють в ліву частину синографа. Якщо число без знака, це значить число з плюсом, і сигнали потрапляють в праву частину дисплея. Отже, зверху маємо надпис C1. Вказано, який профіль катушки на даний момент включено. Це вибирається через меню профілі датчиків. Тобто ми можемо декілька катушок налаштувати і через меню потім Select Coil пункт обрати датчик, який використовуємо. Після цього йде частота, яка на даний момент включена. Потім йде заряд акумуляторів, такий значок батареї, що бачите, і в числовому форматі значення заряду акумуляторів. Тобто 7V6 означає 7,6 вольта. Повністю заряджені акумулятори будуть показувати 8,4 вольта, розряджені 6 вольт. Тобто при 6 вольтах прилад вже може починати неправильно працювати, будуть якісь хибні спрацювання і так далі. Буде шумно себе поводити. Або навіть може почати затухати дисплей. Далі йде така шкала, коли є сигнал на катушку, вона, ну, при тому, якщо Використовувати блок з підключеною катушкою і перевіряти на ціль, ви побачите, що шкала заповнюється не повністю, а на якусь певну частину. Тобто вона вказує силу сигнала від цілі. Тобто чим ближче, грубо кажучи, монетка до датчика, тим дужче заповнюється ця шкала. Нижче бачимо зараз число мінус 90, це баланс ґрунта. Тобто навіть не баланс ґрунта, а спрацювання прилада на ґрунт. Якщо ми бачимо тут число якесь там, наприклад, плюс 91 або мінус 91, отже, ми можемо підлаштувати прилад трошки краще під ґрунт. В ідеалі, якщо на ґрунт є сигнал плюс-мінус 93-94. Іноді, якщо це легший якийсь ґрунт або сухіший, там може бути таке, що це число взагалі не показується. Це також нормально. Далі бачимо значок підсвітки, тобто це означає, що включена підсвітка дисплея. І далі йде позначка, куди виводиться звуковий сигнал, тобто він зараз виводиться на динамік. Тут також може бути значок навушників або значок такої типу антени, це тобто включений FM-трансмітер, і звук передається як в радіостанції, тобто на бездротові навушники. По робочому екрану начебто все. Йдемо далі. Давайте далі пройдемось по налаштуваннях прилада та деяких режимах роботи. Отже, крім форми відображення сигналу синограф, даний прилад має форму відображення годограф. Тобто зажимаємо кнопку вгору і у нас переключається режим G2. Це годограф без накопичення. Тобто, бачимо, малює, ну, взагалі він буде малювати, наприклад, на монетку буде пряма лінія, так як зараз в чорне, тільки в колір. Тут в нас дисплей поділено вертикальною рискою, і права частина відповідає за кольорові сигнали, ліва за чорні сигнали. Наприклад, на монетку якусь буде така пряма лінія, на якийсь гвіздочок, там щось незрозуміло, якусь кришку з-під пива, буде таку петлю малювати. Може в колір трошки закидати, може чисто в чорне. Ну, буде видно, що це не чітка лінія, отже, це більш за все не монетний сигнал, скажімо так. Це дещо дає розуміння пошуківцю. І якщо ще раз затискаємо кнопку, маємо режим G3, це годограф і із накопиченням. Перед цим був без накопичення, цей з накопиченням. Тобто в попередньому варіанті сигнал відображається одноразово, тобто ми провели над монеткою раз, показало одну форму сигналу. Провели над нею ще раз, воно старе зображення прибралось, нове з'явилось. В цьому варіанті годографа зображення буде накладатися від нового сигналу і старе буде зображення залишатися на кілька секунд. Цей час також тут налаштовується, виставляється, далі розкажу, в якому пункті. Отже, перейдемо назад до синографа G1. Далі кнопкою вниз, нажимаємо короткочасну кнопку вниз, прилад заходить в аналоговий режим. Ну, це такий режим, подібний до аналогових приладів, ті, що без дисплея, на потенціометрах, ну, в народі, на крутілках. Тут все простіше, ми <clears throat> дискрімом, кнопками вліво-вправо, от зараз курсор на пункті дискрім, кнопками вліво-вправо виставляємо, які цілі, які сигнали ми закриваємо. Ну, це будуть All, це будуть всі метали, і це Iron, це буде чорні метали закривати. І далі тут так само, як по шкалі VDI, грубо кажучи, від 0 і до плюс 60, по-моєму, якщо не помиляюсь, закриваються ці сигнали. Тобто, якщо ми ходимо десь по засміченій ділянці, можемо там закрити до букви G. Ну, це типу Gold. Ну, звичайно, це все дуже відносна шкала. Краще тестувати, перевіряти на ґрунті, на конкретну ціль, в якому режимі прилад нормально працює. Тобто ми фактично виставили отакий режим, ходимо і там якусь зовсім дрібну фольгу з-під сигарет, воно буде відсікати і звука взагалі не буде. А на якісь крупніші монетки там буде сигнал однотональний. Ну, зараз щось типу такого. Тут також регулюється, кнопками вгору вниз переходимо по цих параметрах, також регулюється бар'єр, тобто чутливість прилада. Чим нижчий бар'єр, тим більша чутливість. Тобто більша глибина, але й більше сприйняття різних хибних сигналів. І також є тон, це тональність, ну, цього сигналу в режимі аналоговому. Тут в аналоговому режимі є тільки один тон. Тобто є сигнал або немає. Виходимо з цього режиму кнопкою меню. Далі.
Якщо ми зажимаємо цю кнопку, прилад переходить в режим налаштування масок, тобто які сектори ми закриваємо масками, щоб прилад їх не озвучував, а які залишаються відкриті. Перший сектор це чорні метали, він закривається повністю, окремо не регулюється. Закриваємо кнопкою PIN. От нажали, бачимо, такий прямокутничок з'явився. Отже, по шкалі синограф, фактично все, що зліва, все, що в чорні сигнали потрапляє, не буде озвучуватися. Тобто прилад його бачить, повністю обробляє сигнал, але звукового сигналу не дає. І далі кнопками вліво-вправо рухаємо цей курсор і виставляємо, які хочемо закрити сектори. Ну, зазвичай кольорові сектори не бажано закривати, бо тут завжди будуть потрапляти якісь цікаві цілі, ну, в будь-який з кольорового сектору можуть потрапити, але в деяких ситуаціях це також необхідно. Виходимо з режиму, ну, тобто виставили якусь маску, наприклад, тут і тут. І кнопкою меню виходимо. І в робочому режимі бачимо, що в нас тут стоять маски. Тобто, якщо тут буде сигнал потрапляти в цей діапазон, в оці два стовпчики, скажімо так, тоді звукового сигналу ми не почуємо. Отже, далі йдемо. Кнопка PIN. Короткочасно натискаємо, заходимо в режим пінпойнтера та балансу ґрунта. Зараз фактично він в режимі пінпойнтера працює. Курсор з самого початку знаходиться на пункті баланс ґрунта. І тут ми вручну можемо виставити баланс ґрунта. Тобто, наприклад, вийшли на поле, почали пошук, є спрацювання на ґрунт. Почали перевіряти вгору вниз, качаємо датчиком на чистій ділянці ґрунта. Якщо є спрацювання, ми заходимо в режим PIN баланс ґрунта і кнопками вліво-вправо добиваємось того, щоб спрацювань на ґрунт не було. Тоді прилад вважається налаштований на ґрунт. Також в цьому меню є додаткові налаштування. Gain – це підсилення сигналу. По максимуму воно стоїть 8. Його можна зменшити Тобто, якщо це, наприклад, засмічена ділянка, там багато сигналів різних, то краще зменшувати gain. Тоді буде більше розділення, можна сказати. По-друге, якщо це важкий ґрунт, і іноді буває таке, що просто балансом ґрунта не виходить зробити відстройку від цього важкого ґрунта. Тоді краще зменшити gain, там 6-5 виставить. Глибина від цього на цьому ґрунті вона сильно не зміниться, тому що якщо є яскраво виражений сигнал на ґрунт, тоді він буде забивати сигнал від цілі. І при великому гейні ми все одно не доб'ємося гарної глибини. Тобто тут треба експериментувати. Ну, найкраще, звичайно, це закопати якусь там монетку, яка нас найбільше цікавить в даному місці. Ну, там хоча б якісь 5 копійок радянські. І перевірити, на яких налаштуваннях прилад буде її максимально глибоко бачити і стабільно працювати. Тобто, ну, взагалі, в більшості випадків gain бажано ставити там 6, можливо 7. Це так, на піщаних ґрунтах можна 8 виставити. Далі в нас йде бар'єр. Це бар'єр для пінпойнтера, тобто чутливість фактично даного режиму роботи. Далі йде струм в контурі TX, це ток датчика, як в народі говорять. Тобто також він при підключеному датчику зазвичай робочий струм середній це там 90-100 мА на більшості ґрунтів. На легких ґрунтах можна дещо його збільшити, там до 120. На важких, сильно мінералізованих ґрунтах, там де також яскраво виражена реакція на ґрунт, ми зменшуємо не тільки gain, а також зменшуємо струм. Для того, щоб побороти дуже сильний сигнал від ґрунту. Далі у нас є гучність мінімальна пінпойнтера і гучність максимальна також регулюється. Також є регулювання тональності пінпойнтера. Тобто можна дещо змінити цей тон під той, який нам найбільш подобається. Виходимо з цього режиму кнопкою меню. Йдемо далі. Далі у нас знаходяться кнопки вліво та вправо. Ними ми регулюємо бар'єр. От кнопкою вліво-вправо бачимо, змінюється позначка B і змінюється біля неї велике число 0,5. Тобто, чим менший бар'єр, тим більша чутливість прилада. З однієї сторони, з меншим бар'єром він буде глибше бачити монетки, а з іншої сторони, при меншому бар'єрі, він буде більш схильний до хибних спрацювань, скажімо так. Тобто буде більше балаболить. І ми добиваємось того, щоб була максимальна глибина, скажімо так, найкраще виставити найменший бар'єр, при якому ще прилад стабільно працює. Це може бути бар'єр 3, 4, а може бути і 2. Залежить від умов пошуку, від ґрунту, наявності там лінії електропередач і так далі. Так, і остання кнопка у нас меню. Переходимо в меню, пройдемось по основних пунктах його. Тут перший рядок — це звукове меню, sound меню. Там є багато підпунктів, якщо зайти, зараз пізніше розкажу. Далі є Select Coil пункт, я вже там говорив, що це ми обираємо профіль датчика. Зараз перший профіль обраний. Тобто ми можемо декілька датчиків налаштувати. Зараз отак. І вибрати, який з них ми використовуємо в даний момент. Далі йде фільтр імпульсних помех. Він відповідає за фільтрацію таких короткочасних сигналів, які йдуть від різних побутових приладів, там, ліній електропередач і так далі. Тобто, але він при цьому також вкрадає глибину дещо. Тобто його не бажано там дуже велике значення ставити. В полі зазвичай це одиничка, двійка. Також іноді він стає в нагоді, коли ми не можемо добре відлаштуватися від ґрунту, то ми, ну, тобто ми ходимо і весь час є якісь спрацювання на ґрунт, на мокрий ґрунт особливо. Може таке бути, тоді ми також його дещо там піднімаємо, 2, 3 виставляємо і дивимось. Далі пункт Rejection, це він використовується для того, щоб боротися з сигналами на гарячі камені. По замовчуванню тут стоїть плюс 90, тобто плюс 90 і вище сигнали по VDI не озвучуються. Гарячі камені зазвичай потрапляють в такий діапазон там плюс 88, 89, іноді 87, також залежить від умов. І от ми, якщо ми потрапили в таке місце, що там багато цих сигналів на гарячі камені, ми зменшуємо rejection там до плюс 87. Ну, краще там поставити на один пункт менше, ніж постійні сигнали на камені, щоб взагалі не проскакувало сигналів. Але потрібно враховувати, що крупна мідь, наприклад, може також попадати в цей самий сектор, там плюс 87, 88 може бути сигнал на крупні мідні монетки. І таким чином, коли ми закриваємо цей сектор діапазону, то ми можемо пропустити такий сигнал на крупну мідну монетку. Тому цим налаштуванням, ну, не варто зловживати. Тільки якщо є така, ну, необхідність, що прямо взагалі, ну, ці камені не дають нормально походити. Далі Shift VDI — це зсув сигналів на дрібні цілі. Ну, тобто, як пояснити, деякі цілі дрібненькі, кольорові, можуть потрапляти в самі перші сектори чорного металу. Тобто там мінус 5, мінус 10 може бути. Зазвичай таке відбувається на низькочастотних датчиках. З цим датчиком переважно всі кольорові цілі будуть закидати, ну, чисто в колір. Тобто, якщо ми використовуємо низькочастотний датчик, тоді можемо користуватися цією функцією. Наприклад, бачимо там, що, скажімо, на якомусь полі накінечники скіфські, там прилад закидає, ну, дрібненькі ці наконечники, прилад закидає в чорне. Тоді ми витягуємо от цим параметром сигнали, вони будуть озвучуватися кольоровим. Тобто це до мінус 21 по VDI, по шкалі VDI, сигнали будуть озвучуватися кольоровим. Ну і рівень підсвітки також тут регулюється. Так, краще виставляти менше значення, тоді менше батареї сідають. Йдемо далі. Зайдемо в налаштування звука. Ну, однією з таких цікавих особливостей прилада Fortuna S є дуже гнучкі налаштування саме звука. Тут ми бачимо перший пункт Equalizer, там також багато підпунктів, трошки пізніше розкажу. Пройдемось по цих всіх пунктах. Другий пункт — це Out Device, це тобто в якому виді виводиться звуковий сигнал. Або ж на динамік, або ж кнопкою вправо на навушник, або ж на FM трансмітер, тобто на бездротові навушники.
Так, зараз. Угу. Беремо динамік назад. Далі є також цікавий режим стерео на цьому приладі. По замовчуванню включено моно, але якщо ми використовуємо навушники, тоді ми можемо обрати тут режим стерео. І тут просто порядок міняється лівий і правий навушник. Тобто в режимі стерео буде виводитися чорні сигнали в один навушник, кольорові сигнали в інший. Це зроблено для покращення сприйняття сигналів, тобто, щоб було комфортніше ходити. І тут ми додатково можемо переставляти місцями лівий і правий, щоб не міняти їх, ну, в роботі. Далі налаштування FM-трансмітера йдуть. Це FM-передатчика. Тут виставляється частота та інші параметри передачі сигналу. Далі у нас є довжина кольорового сигналу, регулюється від 1 до 6, тобто це фактично довжина просто сигналу. Якщо ми ходимо по засмічених місцях, ми виставляємо менше значення, тоді на слух буде легше зрозуміти, де яка ціль знаходиться, бо ці сигнали на кожну ціль будуть коротші. І так само регулюється довжина сигналу на чорні цілі. Далі йде регулювання частоти в режимі фонскан, ну, самого звуку. І так само включення-виключення цього режиму. Ну, детальніше зможете ознайомитися в інструкції. І давайте перейдемо до еквалайзера пункту. В цьому пункті першим підпунктом йде тональність прилада, тобто зараз виставлено 3 тони. Можемо виставити 5, 11 та 90 тональну озвучку. Ну, найбільш інформативна буде 90 тональна, можливо, декому вона буде різати слух, то можна виставити там меншу тональність. Це також під себе потрібно пробувати, тестувати, бо, ну, цікава штука, необхідно під себе підлаштувати прилад. Далі в нас іде налаштування зсуву звукових сигналів в колір, тобто чорні сигнали в деякому діапазоні можна налаштувати, щоб вони озвучувались кольоровим сигналом. Ну і потім йдуть налаштування гучності. Це буде мінімальна і максимальна гучність на чорні сигнали. Далі буде мінімальна і максимальна гучність на сигнали, які підпадають під цей пункт. І в кінці буде мінімальна і максимальна гучність на кольорові сигнали, які потрапляють по VDI від 0 до плюс 90.
По меню все розповів, і кнопкою меню виходимо назад в робочий режим. Ну і вимикаємо прилад, також затискаючи кнопку меню. Все, прилад вимкнувся. Також хотів дещо розповісти по датчику. Ну, по-перше, по формі датчика багато хто цікавиться, який краще взяти. Я скажу так, що ця форма є, на мій погляд, найбільш універсальною. По-перше, це досить така непогана зона захвата 30 см. По-друге, гарне розділення за рахунок того, що датчик видовжений і має невелику ширину. При цьому глибина, як я вже сказав, на більшість цілей, які цікавлять пошуківця, тобто монети, там де більшість речей по старовині, вона з цим датчиком буде практично максимальна. Там, ну, на монетки, якщо взяти більший датчик, там, то глибина збільшиться в ґрунті на якісь 2-3 см максимум. Але при цьому датчик матиме гірше розділення, тобто на засмічених ділянках з ним буде важко ходити. Плюс він буде важчий, а це, ну, фактичну вагу буде мати більшу. Це також впливає на пошук, коли зранку до вечора доводиться ходити, то на руку відчувається це. Цей датчик має вагу 490-500 грам. Ну, також є можливість замовити з іншими датчиками. Ну, я б рекомендував би, якщо брати прилад так, для універсального пошуку, то цей датчик найбільше підходить. Наче все розказав, тоді до зустрічі. Дякую за увагу.